Під'їжджаємо до Олега. Зараз вони міняли кувку, та?
Ну, ще кулка, ще крутять, ще бабки ще крутять. Що ти виїзди?
Олег самий ліпший його.
Шиномонтажник міста Львова.
Шиномонтажник, блін.
Давай, їзди.
Нормальний тип.
А ти що, звідки взагалі, що ти колеса робив?
Так робив конкретно на Опеля.
На чим? Ну, добре, не зробив.
Зараз Лілько буде їздити на новій резині, будеш блатував вже.
Ну, сніг не сніг, я мені і на літні їздити в зимі. Ланців чіпів і пішов.
Ти вже на беці злапав. Дастера тобі хватає?
Давай, щоб не було.
Чуєш? Почнемо з того, що я злопав на зимовій резині.
Тим більше, а ти хотів на літній кувці
Ну. Ти вчим не чуєш? Ти не раз лапав рові, скажи за пацана, як ти знаки збивав. Скажи людям. Ну, чого?
їхати. Ні, не можна.
На бляхах, скажи, як ти урів, на люди відтягували. Проволікло машину до мене на подвір'я, а не до себе. І кричив, старий, їде на що, щоб їм Ростік не видів. А най би видів, забрав машину, ходив би пішки. Бо воно се купив машину з людьми, що воно страшний дрифтер.
І зробив за тиждень часу, блядь.
За тиждень часу, ага.
Що Ростік навіть не дав дупля.
Та, не дав. Добре, а то добре, що не видів, чого машину в мене став. Треба було додому, Ростік би зразу сьогодні би забив.
Молодіж зимою так дрифтував, що 36-го.
І фраєр кожний поворот боком заходив. Зайшов.
Зайшов і що, пацани витягнули скоро, що навіть ніхто не поняв, де я був.
Що да, Назаре, ти ще коли я вже вдома лежу, я вже знав, що ти ще вдарив. Ну я нікому не хотів повідати. Ну от тут, що ти з мене робиш такий самий? І ти був тверезий? Ну, їздило порова. Ще один. Ти не раз машину коса їгнув, щоб батя не видів.
Все, Лілько вже всі перезуває, трохи там ближче став, щоб доставали ті насоси.
Та, щоб тяжкі колеса, щоб не носити геть назад. Не, йдемо ще подивимося, що там роблять.
Йдемо подивимося на твої кувка ті нові. Що там Олег круто робить.
Ви бензину і не палите, що мені резину попалили, хлопці. Я щось тут чую, що когось таки мов.
А нема.
Ну ти ще мені, а що то воно щось? Ну зараз. Я мастив.
Страшно, діда.
Зроби гарно тут.
Па!
То може вічі не здрасте, не я син. Зараз, о, є, по нулям, видиш?
Чуєш, але щось крива резина?
Чуєш? Може ти кривий, може в око маєш закошене? Олег, дай мені пилем по. А, що ще боїте? Одне з другим.
Я не боюсь.
А, я вік ти ще дьорнув. Віщ, яка файна, ні?
Та що ти будеш драпав, як має бути? Давай, неси, неси.
А ти би міг помогти?
Вже відкриваю.
Я тут старий хлоп, ну на що ти, куди я то буду зараз бігав?
Та я куди?
Отпусти, потім я то все
Та став! Та що ти кажеш ти мені?
Я думаю, ти ще стоять і дивляться.
Добре, що ти дівок любиш.
А ти не любиш, певно, ні? Ти ще на хлопів жени.
Добре, що... Я маю на увазі, що ти рухати їх.
Та рухати, слухати, то не бігати. О.
А ти, певно, по 2 хвилини, ні?
Тут 2 хвилини, я на 2 хвилини ще роздергаю.
Німий, вважай, бо там може зараз газ. Вважай.
Та то я їх поставив. Та то підсобник їхній, але теж нормальний.
Вважай, бо ти зараз колеса закрутять. І то з уста пустиш, хочеш?
Дивись, одна сторона вже стоїть, яка красота, ні?
Ей, яка резина файна, Файно, ні?
Олег, то все чотенько, скоренько, ні?
Живим не годіла.
Що буде чот?
Це буде каже гарно, так?
Дивись, дивись, елеганс. Чула, те, що стоїть, руль кривий.
Чуєш? Ти кривий, руль кривий.
Бачиш, колеса криво стоять.
Чуєш, слухай сюди.
Що?
Ти приїхав, ти то не гіндлюй. Я знаю, що в мене руль нормально стоїть. Да, ти прошу мені зараз машину помити.
Добре.
Ну я буду бачити.
Красота! Нема що казати. Підписати вже всі фоткає.
Де не стане,
Дівчата і хлопці.
Така риженька файна, як німей.
А?
О, чого вас трясе, не розумію, чого вас трясе, коли ще фоткаєте?
Красота, дивись.
За світло не видно, отак.
О, все файно є, так.
Елеганс. Бажай, бо там тебе вже одне... Нема за що.
Все, будь здоров. Що ти кажеш?
Одне колесо тебе пробите вроді би. Зимова більше.
Що?
Зимова резина пробита.
Зараз ми їдемо. Чому резина пробита?
Все дали нам нормально.
Працюють.
Робота кипить.
Ей, що ти п'єш? Що? Старий.
Давайте без суєти.
Хлопці, він хоче того Ярика нині в груди дістати.
Ярик! Ярик, запускай!
Я день пішов.
Поняв?
Ярик молодець! Вже не підсобник, наймайся.
Все, Олег, будь здоров.
Я мокрий.
Тебе не показуй, бо ти палиш. Все.
О!
Їдем, та?
Що, машина вже перезулася.
А ти там одне колесо лишив? Тоді подарував?
Ну що ти чотири запхав, Тарин? Та що ти, скільки ти хочеш зробити? Знаєш?
А зараз буде, певно, м'яко на машині, ні?
Ну, німей, а ти купив воду, прошу йти забрати. Мені дуже то цікаво.
А де ти бачиш? В камері?
Ну, во, мене по камері повидів, я вода стоїть.
В камері? Ага, я візьму.
Ну, от і що, стоїть почнемо, хлопці.
Ой, забув свою воду.
Так вони й по діду попробуй попади. О!
Що, їдеш до люлічки, красотулечки?
І їдемо тепер перезулися, і їдемо до моєї Юлечки, до мого діамантика золотого. Неземного.